Добрий день! Продовжуємо повторювати матеріал за сьомий клас. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». Тема в нас сьогодні повторення матеріалу за сьомий клас. Сьогодні ми з вами повторимо лінійну функцію, її графік та властивості, способи розв'язання систем лінійних рівнянь з двома змінними. Домашня робота, домашньої роботи сьогодні не буде, буде тільки класна робота, і від вас я буду чекати фото ваших класних робіт. Все, що я буду казати, будемо записувати. Да? Якщо я не кажу записувати, то не записуємо. Отже, давайте пригадаємо, що таке лінійна функція. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx плюс b, де x у нас незалежна змінна, k і b – деякі числа. Числа k і b ще називають коефіцієнтами лінійної функції. Наприклад, y дорівнює два ікс плюс шість. Подивіться, k у нас дорівнює два, b дорівнює шість. Y дорівнює три ікс поділити на п'ять плюс п'ять. K у нас дорівнює три п'ятих, b дорівнює п'ять. Y дорівнює три ікс. K у нас дорівнює три, b у нас дорівнює нулю. Да? Коефіцієнта b у нас зараз немає. Y дорівнює мінус чотири ікс плюс вісімнадцять. Приклади ви бачите збоку, да, я читаю. Y дорівнює мінус чотири ікс плюс вісімнадцять. К у нас дорівнює мінус чотири, b дорівнює вісімнадцять. Y дорівнює п'ять. К у нас дорівнює нулю, да? нуль множимо на х буде нуль, b у нас дорівнює п'ять. Пригадали? Йдемо далі. Графіком будь-якої лінійної функції є пряма. А для побудови прямої нам достатньо мати дві точки. Да? Тобто для того, щоб побудувати графік, нам достатньо знайти дві точки. Давайте пригадаємо, як ми це робили. Наприклад, y дорівнює мінус два ікс плюс три. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Підберемо, да, наприклад, х дорівнює нулю і х дорівнює чотири. Якщо х дорівнює нулю, підставляємо мінус два множимо на нуль буде нуль, і плюс три буде три. Підставляємо значення чотири замість х в нашу функцію. Да? Мінус два множимо на чотири буде мінус вісім, плюс три буде мінус п'ять. Отже, отримали дві точки нуль і три, і чотири і мінус п'ять. Будуємо їх на графіку. Через ці дві точки будуємо пряму і отримаємо графік нашої функції. Не забуваємо, коли ми будуємо графіки, да, обов'язково малюємо координатну площину, називаємо вісі y і x, ставимо точку нуль або U, або ставимо точку нуль або О.
Ставимо одиничний відрізочок. Ми з вами домовлялися, що якщо нічого іншого да, не, не вказано в умові, то за одиничний відрізочок беремо одну клітиночку і будуємо графік. Графік обов'язково підписуємо. Гляньте, зараз підписано y дорівнює мінус два ікс плюс три. Отже, сподіваюся, що ви пригадали, як будувати. Далі, пряма вигляду y дорівнює b є паралельною осі іксів. Наприклад, у нас на, на прикладі був y дорівнює п'ять. Да? Так, давайте побудуємо таку. Це просто дивимося завдання це. Дивимося, y дорівнює у нас зараз. Чому мінус три? Подивіться, мінус три і паралельно осі іксів намалювали пряму, отримали графік. Далі. Цей приклад ми з вами запишемо в зошит. Побудуємо функцію y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. Як бачимо, що це лінійна функція. Для її побудови достатньо мати дві точки, тому що графіком цієї функції буде пряма. Давайте візьмемо значення х нуль. Що у нас буде? Мінус три множимо на нуль, це буде нуль, плюс чотири – чотири. І візьмемо значення х два, мінус три множимо на два буде мінус шість, мінус шість плюс чотири буде мінус два. Отже, отримали дві точки, перша з координатами нуль і чотири, друга з координатами два і мінус два. Малюємо координатну площину, позначаємо вісь іксів, вісь ігреків, позначаємо точку нуль, позначаємо одиничний відрізок, одна клітиночка, ставимо першу точку по х нуль, по y чотири. Подивіться, ця точка буде на осі y лежати. Друга точка по х два, по y мінус два. На перетині отримали точку. Через ці дві точки будуємо пряму. Не забуваємо, графік потрібно підписати. Да? Підписали y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. І ще одне завдання записуємо в зошит. Y дорівнює мінус х плюс два з половиною. Знову ж таки, це у нас лінійна функція. Графік буде пряма, для побудови достатньо мати дві точки. Х дорівнює нуль, підставляємо, що у нас буде мінус нуль, да, тобто це нуль, плюс два з половиною, тобто буде дві цілих п'ять десятих, і друга точка у нас два, мінус два, плюс дві цілих п'ять десятих, буде нуль цілих п'ять десятих. Знову ж таки, намалювали координатну площину, позначили вісь ікс, ігрек, поставили точку нуль, поставили ці дві точки, через них провели графік, підписали. Все. Працюємо далі.
Графічний спосіб розв'язування систем. Пригадуємо, да, це теж матеріал минулого року. Як можна систему розв'язати графічно, тобто за допомогою графіка. Подивіться, є у нас система y дорівнює мінус х і y дорівнює чотири плюс х. Що будемо робити? Для цього в одній координатній площині малюємо ці два графіки. Дивимося, y дорівнює мінус х. Наприклад, взяли х дорівнює нулю, що це буде? Y мінус нуль – це нуль. Якщо х дорівнює одиничці, а y буде мінус одиничка. Якщо беремо другий графік, да? Якщо х дорівнює мінус один, що у нас буде? чотири плюс мінус один. чотири мінус один – три. Підставляємо точку нуль. чотири плюс нуль – чотири. Намалювали ці два графіки на одній координатній площині. Знайшли точку перетину. Якщо її немає, продовжили прямі. Да? Пам'ятаємо, що пряма не має ані початку, ані кінця. Да? Продовжили ці прямі на перетині, отримали точку. Це і буде відповідь. Точка у нас має координати зараз мінус два і два. Будь ласка, розв'язок зробіть в зошиті. Нагадую, да? Не встигаєте, зробили паузу, розв'язали і йдемо далі. Також ми розбирали спосіб додавання, тобто систему ми розв'язували графічно і способом додавання. Що для цього потрібно? Перше. Додати ліві й праві частини рівнянь системи. Друге. Якщо коефіцієнти при х чи при y протилежні числа, то члени при них знищуються. Оформлювати розв'язування будемо так. Працюємо в зошиті. Да? Дивимося, є у нас система три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює одиничка і чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює мінус двадцять два. Уже дуже добре видно, гляньте, в первій, в первому рівнянні плюс п'ять ігрек, в другому рівнянні мінус п'ять ігрек. Якщо ми їх додамо, то це буде нуль. Да? Прекрасно. Отже, додаємо, що у нас вийде? три ікс плюс чотири ікс. Додаємо ж, пам'ятаєте, окремо ліві і праві частини. Да? Додаємо ліві частини. Що у нас буде? Гляньте, три ікс плюс п'ять ігрек плюс чотири ікс мінус п'ять ігрек. п'ять ігрек і мінус п'ять ігрек буде нуль, їх немає. три ікс плюс чотири ікс тільки залишається. Додаємо праві частини один плюс мінус двадцять два. Це буде один мінус двадцять два. три ікс плюс чотири ікс це буде сім ікс. один мінус двадцять два це буде мінус двадцять один. Зараз у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Мінус двадцять один ділимо на сім, Х дорівнює мінус три. Але ж нам потрібно знайти ще і y. Що будемо робити? Підставимо знайдене значення х у перше рівняння системи, щоб знайти y. Могли підставити і в друге, да? Це неважливо, відповідь буде одна й та сама. Отже, підставляємо, да, у перше наше три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює одиничка, замість х мінус три. У нас буде три множимо на мінус три плюс п'ять ігрек дорівнює одиничка. три множимо на мінус три, це буде мінус дев'ять плюс п'ять ігрек дорівнює одиничка. Пригадуємо, з y залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо в другу. Що у нас буде? п'ять ігрек дорівнює один, а мінус дев'ять ми перенесли, буде плюс дев'ять. один плюс дев'ять буде десять. Ага, бачите, неправильно в мене написано значення, да? Так, продовжуємо розбирати, все правильно. Я не туди глянула, да? Так, способом додавання ми розбирали. Отже, дивимося, що у нас тут буде. Зараз повертаємося. Так, ми з вами дійшли, да, що з однієї сторони у нас п'ять ігрек, з іншої одиничка плюс дев'ять, це буде десять. Отже, п'ять ігрек дорівнює десять. Y у нас зараз невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток десять ділити на відомий множник п'ять. десять ділимо на п'ять буде два. Отже, y у нас дорівнює два. Як ми можемо себе перевірити, пригадуємо, просто усно підставити значення x і y в нашу систему. Якщо вийде правильна рівність, то система розв'язана правильно. Отже, зробили паузу і розв'язали завдання в зошиті. І ще одне завдання розберемо під номером один. Подивіться, трошки ускладнюємося, теж будемо записувати в зошит. Система наша, да? п'ять множимо на х мінус два дорівнює два ігрек мінус один. Далі три множимо на х плюс три дорівнює дванадцять множимо на y плюс три. Відразу ми бачимо, що у нас тут немає, да, що ми можемо так швидко додати і отримати нуль, як в попередньому випадку. Тобто будемо е, думати, що можна зробити. Перше, давайте розкриємо дужки. Коли ми розкриємо дужки, що у нас буде? п'ять множимо на х буде п'ять ікс, п'ять множимо на мінус два буде мінус десять. Далі, з іншої сторони, так і переписали два ігрек мінус один. Відкриваємо дужки в другому рівнянні. три множимо на х буде три ікс, три множимо на три буде плюс дев'ять, дорівнює. дванадцять множимо на y, дванадцять ігрек, дванадцять множимо на три буде плюс тридцять шість. Отже, записали.
З іксами і ігреками в одну сторону перенесемо, просто числа в іншу. Що у нас виходить? п'ять ікс мінус два ігрек. Не забуваємо, коли переносимо два ігрек, знак змінюється, да? Дорівнює мінус один плюс десять, да? Теж знак змінили біля мінус десять. Нижня, нижнє рівняння три ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює тридцять шість мінус дев'ять. Не забуваємо, коли переносимо, то знаки змінюємо. Далі подивимося, що у нас виходить. п'ять ікс мінус два ігрек дорівнює дев'ять, а три ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять п'ять. Дивимося, там у нас п'ять ікс, там три ікс, там у нас мінус два ігрек, а в нижній, нижня система, нижнє рівняння мінус дванадцять ігрек. Нічого схожого у нас немає. Але якщо ми зараз домножимо перше рівняння на мінус шість, кожен член цього рівняння на мінус шість, то ми отримаємо не мінус два ігрек, а плюс дванадцять ігрек. Давайте зараз це зробимо. Отже, домножуємо на мінус шість. п'ять ікс множимо на мінус шість буде мінус тридцять ікс. Мінус два ігрек множимо на мінус шість буде плюс дванадцять ігрек. дев'ять на мінус шість мінус п'ятдесят чотири. Друге рівняння переписали без змін. Ідемо далі. Додаємо, да, вже всім видно, плюс дванадцять ігрек, мінус дванадцять ігрек, це буде нуль. Отже, що ми отримаємо? Мінус тридцять ікс плюс три ікс, це буде мінус двадцять сім ікс. З правої сторони мінус п'ятдесят чотири плюс двадцять п'ять, це буде мінус двадцять сім. Зараз у нас х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Мінус двадцять сім ділимо на мінус двадцять сім, це буде одиничка. Отже, ми знайшли значення х, не забуваємо, що нам треба знайти і значення y. Давайте в будь-яку із нашу, будь-яке наше рівняння підставимо наш х. Наприклад, п'ять ікс мінус два ігрек дорівнює дев'ять. Замість х підставили одиничку, буде п'ять множимо на один – п'ять. п'ять мінус два ігрек дорівнює дев'ять. Мінус два ігрек залишаємо з однієї сторони, п'ять переносимо в іншу, не забуваємо змінити знак, буде дев'ять мінус п'ять – чотири. Отже, мінус два ігрек дорівнює чотири. Y дорівнює чотири поділити на мінус два, це буде мінус два. Отже, ми знайшли значення. Не забуваємо, да, що ми записуємо у вигляді точки, перша координата іксова, друга ігрекова. Отже, один і мінус два. Знову ж таки, якщо ми хочемо, ми можемо себе перевірити, підставивши у, нашу, у наше рівняння хоч перше, хоч друге значення один і мінус два.
І також ми розбирали спосіб підстановки. Давайте розберемо теж письмово цей спосіб, пригадаємо. Да? Рік у нас був насичений, багато ми всього вивчали. Отже, маємо систему рівнянь сім множимо на х мінус три плюс вісім дорівнює чотири плюс п'ять ікс. І друге рівняння чотири множимо на х мінус y мінус сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Розкриваємо дужки. Да? сім ікс мінус двадцять один плюс вісім дорівнює чотири плюс п'ять ікс. І нижня чотири ікс мінус чотири ігрек мінус сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Зводимо подібні. Гляньте, сім ікс і п'ять ікс. Да? п'ять ікс перенесли, буде з мінусом, тобто це буде два ікс мінус двадцять один плюс вісім. Що це в нас буде? І перенесли все в іншу сторону. Не забуваємо змінити знак. Отже, там ще у нас було чотири, да? Плюс чотири, отримали сімнадцять. Нижнє рівняння. Дивимося, чотири ікс немає нічого, да? І мінус чотири ігрек, мінус сім ігрек, це буде мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. З першого рівняння відразу можемо знайти, чому дорівнює х. Да? Що нам треба? Добуток сімнадцять ділимо на відомий множник на два. сімнадцять ділимо на два буде вісім з половиною. Отже, значення х ми вже маємо. Тепер підставляємо в друге рівняння це значення. Замість х підставили вісім цілих п'ять десятих, отримали тридцять чотири мінус одинадцять ігрек дорівнює шість з половиною. З y залишаємо з однієї сторони, тридцять чотири переносимо в іншу, змінюємо знак на мінус. Далі, що у нас вийшло? Мінус одинадцять ігрек дорівнює мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. Щоб знайти y, що будемо робити? Мінус двадцять сім цілих п'ять десятих ділити на мінус одинадцять. Це буде дві цілих п'ять десятих. Отже, отримали значення. Точка по х вісім цілих п'ять десятих, по y дві цілих п'ять десятих. Отже, я від вас чекаю фото ваших класних робіт. Будь ласка, розберіть цю тему, да, пригадайте все, хто забув, сядьте і собі окремо на листочку напишіть і перевірте з тим, що у нас вийшло у відео. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.